А в нашій студії вже з'явився гість, як я і обіцяла, це художник Володимир Гончаренко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Володимире Івановичу, ми сьогодні будемо говорити про мистецтво, більшою мірою навіть про конкретний прояв мистецтва, художні виставки. І, можливо, в ракурсі всіх розмов із нас з попередніми ранковими гостями ми вибиваємося із вже заданого русла.
Так, я сам про це подумав. Так.
Але все ж таки завжди, коли відбуваються складні події в нашій державі, коли, можливо, все складається не так, би як того хотілося, не варто забувати і про мистецтво, про високе. Згодні з тим?
Абсолютно, абсолютно. Я поки дивився, точніше чекав своєї черги, от, подивився вашу передачу, і сьогодні зранку рано встав ще й новини.
Угу.
Скрізь, звісно, одна тема, от, серйозна. І я коли їхав, якось ще поки їхав, зайшов тролейбус, зайшло 10 десь прикордонників. От я побачив, вони не молоді вже, ці, як кажуть, новобранці, а вже, ну, з якимось стажем.
Угу.
І що мені, ну, якось так дуже сподобалось, вони всі підтягнуті, високого зросту, всі в новій формі прикордонників. І ми якась все-таки такий оптимізм, навіть гордість за нашу армію, за оцих хлопців. От, якась певність, що справді все буде добре. От, як і от, тут і майданівці дівчата у вас виступали, ще оратор, всі про цю тему. От, як кажуть, коли гармати там гримлять, то музи мовчать, але думаю, що завжди мистецтво, воно теж робить свою справу і підняти, да, у всякому підняти, і якщо казати просто для людей не військових, скажімо, ті ж херсонці, то хоча б на якийсь час заспокоїти, відволікти якісь серйозних думок, або і також дійсно дарувати якусь надію.
Воно теж може підняти бойовий дух, так? Ось така можливість відволіктися, заспокоїтися і отримати надію на те, що все буде добре і все буде мирно. Зараз це ключове слово, мені здається, в усіх наших бесідах, в усіх наших розмовах. Таку можливість дасть виставка, яка відкриється вже практично завтра.
Так, да, завтра.
Що це за виставка і де вона буде?
За виставки трошечки за цю конкретику, я просто скажу взагалі, що таке виставки для художників.
Угу.
Це такий результат праці, чи річної, чи всього, інколи всього життя, коли художник робить персональну виставку, він показує свої роботи. Це можливість себе побачити, як кажуть, на фоні інших робіт, інших художників. Це і звіт, і свято для художника.
І підсумок, я пережив підсумок. От, а виставки вони проводяться постійно, я маю на увазі виставки спілки художників. І зараз я якраз від імені нашої спілки Херсонської скажу, ми завжди беремо участь у виставках і всеукраїнських, і закордонних. От, і в цьому році, як завжди, у нас перша була виставка, як місток такий з минулого року, це новорічна виставка, ми завжди робимо перед Новим роком, а потім вона продовжується ще й до старого того року. Була така виставка, була виставка всеукраїнська «Мальовнича Україна» традиційна до Шевченківських днів в Черкасах, де херсонські художники брали участь. Виставка в Києві до 200-річчя Шевченка. У нас в Херсоні була і така виставка. І зараз виставка в музеї цілої родини Шнайдерів у нас проходить.
Угу.
От, так, да.
Молодих художників, так, але вже знаних.
Так що, те, що ми беремо активну участь, це якраз результат, що художники працюють, незважаючи ні які ні погодні умови, ні політичні. Це, як кажуть, наш хрест, ми працюємо. А звітуємо виставками і от таким чином десь допомагаємо людям і жити. От,
І розуміти, от ви про багато функцій виставкової діяльності і виставок сказали, але одна, як на мене, не пролунала, та, що стосується більшою мірою глядачів, поціновувачів мистецтва. Саме завдяки виставкам люди, які дійсно захоплюються картинами, живописом і так далі, мають можливість спостерігати, а куди рухається мистецтво зараз, як воно розвивається справді і що відбувається в цій царині і в цій сфері.
так, прекрасно, прекрасно, да. Так. О, да.
Тому дійсно про користь і про роль виставкової діяльності ми сказали, і ніхто не заперечує, що вони потрібні.
Нема, да, нема питань, да.
Що буде за виставка завтра? Я її для себе називаю виставкою асорті. Чи заперечуєте ви мені?
Так, асорті, можна сказати, асорті – це дуже добре таке порівняння. Бувають тематичні виставки.
Угу.
От, скажімо, я знову відволікусь, от зараз виставка така пересувна, вона називається «З любов'ю до України», в якій херсонці теж беруть участь. Вона в Стрию відкрила Стрий, місто Стрий, потім буде Полтава, Львів, Херсон, Харків, в Херсоні завершиться.
Угу.
Вона теж не тематична, але сама назва «З любов'ю», вона, ну, як підкреслює трошечки направлення, що це про Україну. А взагалі мистецтво, якщо ми живемо на Україні, то все наша вся творчість – це про Україну.
Так чи інакше, так?
Да, це і натюрморти, це люди, це, якщо тільки не брати там, скажімо, історичну картину, це завжди Україна. І ця виставка, от про яку ми кажемо, вона відкривається в центрі ФАБРИКА, так називаємо, чи як воно правильно сказати, ФАБРИКА.
Я думаю, що всі знають, вже тільки скажеш ФАБРИКА і так розуміють.
Да. І я, на жаль, перший раз там був. От. Хоча я ще раз був на фабриці ХБК, коли була, да, після школи ходив туди влаштовуватись працювати.
За інших часів, так.
Я раз побував і, чесно кажучи, більше не пішов. Мене налякала, така була, так, ну, не атмосфера, ну, шалений, да.
Темп шалений, так?
І десь от майже у цьому приміщенні, де я колись ходив, як кажуть, на розвідку, от зараз відкривається ця виставка. Вона називається «ЦЕХ». От, ну, фабрика вже як є така назва фабрика, ми б могли назвати і наша арт-фабрика, але цех такий в цьому, як кажуть, об'ємі фабрики є ще один об'єм, це приміщення, яке знову буде, воно, ну, під якісь площі, може, виставкові, ми так, що експоцентр, але зараз воно ще чисте-чисте, там нічого не було.
Угу.
Це дуже велике приміщення, і в цьому, ну, я би сказав, грандіозність цієї виставки, бо я, наприклад, бував там в Арсеналі київському, це об'єми, да, і там зовсім по-іншому споглядаються роботи.
Угу. В виставкових таких центрах великих, так?
І от теж якась асоціація в мене зразу з Арсеналом була, коли я от на днях прийшов, як мене запросили теж до участі. Ці масштаби, ми думали, що ми будемо робити. Там сотні метрів, висота десь метрів 6 і більше, як ми заповнимо. Робіт було, ну, як нам здавалося, не хватить. Але коли ми привезли роботи, ну, в основному там десь 6 таких ведучих художників і ще роботи, почали розставляти, то ми зрозуміли, що нам ще й тісно навіть в цих рамках. Я про що кажу сказати, що художники працюють, і те, що ми там виставляємо, це, ну, маленька-маленька частка кожного художника, що зроблено.
Зараз дуже важливі слова пролунали з ваших уст. Художники працюють. Але дуже важливо, щоб окрім праці художників була ще й праця глядачів, поціновувачів.
Так.
І я зараз звертаюся до наших телеглядачів. Будь ласка, телефонуйте до нас 26 45 96. Мене цікавить от що, я думаю, і вам цікаво. Наскільки все ж таки відвідування виставок і спостерігання, участь в культурному, мистецькому житті для вас важлива? На якій виставці ви були востаннє? Чи плануєте, можливо, завтра відвідати, не тільки завтра, завтра виставка відкривається, відвідати виставку під назвою «ЦЕХ»? Поділіться своїми думками, ми будемо дуже раді це почути. А ми повертаємось так.
От саме, да, робота глядача, ну, мистецтво належить народові, така фраза, да.
Так.
І саме от мета цієї виставки, у нас є виставковий зал, де ми постійно робимо виставки, я казав вже в цьому році, але нам там тісно, тісно, от, бо багато робіт. І знову ж це якраз, я кажу, площина, вона зовсім по-іншому працює і на роботи. І цю виставку ми чому ще проводимо саме там?
Угу.
Не тільки тому, що багато площі, але там багато людей. Не, так.
Я тільки хотіла про це сказати. У нас так вийшло, що херсонське життя, якщо уявити його як річку, воно так чи інакше практично йде в русла, і зараз більшість русел звелося просто до фабрики.
В якихось русла йде, да.
Тобто вони все ж таки оминають її, тому є шанс, що більше людей подивиться.
Так, оце, щоб було ближче до людей, ми вже в цьому році проводили таку невеличку виставку з колегою моїм В'ячеславом Машницьким робили виставку в Європорт, є такий магазин, знову, де багато проходить людей там, зараз, ну, може, часу людей нема, щоб ходити, як кажуть, по виставкам, це ж треба зібратись, піти.
Угу. Спеціально, так.
Да. Хоча деякі люди, може, і не знають, де в нас і художній музей в Херсоні. От.
На жаль.
Тому ближче до людей, де вони йдуть, і, як кажуть, це не нова така ідея, можуть і мимохідь заглянути, але зайшовши, побачивши, мабуть, і затриматись і прийти знову.
Угу.
От тому ми йдемо до людей. От, дякуючи от адміністрації цього центру, вони нам виділили таке приміщення. Знову ж кажу, це не нова така ідея. Декілька років назад проводилась вже виставка в рамках, ну, фабрики, взуттєвої фабрики, там руїни стояли, там була теж цікава виставка на фоні оцих розвалин.
Угу.
Зараз навпаки, чисте приміщення, що дуже прекрасно для роботи, всі роботи, і багато робіт я вже бачив до цього, але знову по-іншому, я, хоча учасник і бачив, я трошки в шоці, що це грандіозно, грандіозно. Я просто звертаюся до херсонців, хто в фабрику зайде там по справах, чи мимо були, щоб обов'язково зайшли в цей цех, так названа виставка, ну цех, арт-цех можна назвати, бо вся ця робота художника, там трошки є роботи десь в рамах, без рам, там цех, оцей майстерня художника видно.
Угу. Угу. Зараз ще раз звертаюся до наших телеглядачів. Не так довго гість буде в нашій студії, тому прокидайтеся, якщо до цього часу ваша голівка сонно лежить на подушці, все, час вставати, до нас телефонувати і з нами спілкуватися.
Да.
І нас потішите, і самі прокинетеся. Будемо раді вас чути. Для тих глядачів, хто як риба в воді в світі мистецтва і в світі живопису, скажіть, будь ласка, хто ж із художників херсонських буде представлений?
Так. Ви читаєте мої думки.
Читаю думку?
Я тільки про це хотів казати, да, бо людям ті, що вже знають, а є у нас шанувальники, ті, які спостерігають за нашою роботою, постійні відвідувачі виставки. Скажу, що на цій виставці бере участь В'ячеслав Машніцький, я казав. Він і співорганізатор, і куратор, я і за куратора окремо ще скажу цієї виставки, В'ячеслав, який бере участь і в зарубіжних, у нього була от декілька років виставка в Берліні.
Угу.
І, до речі, з цієї виставки тут представлена одна робота «Вісімка», де глави цих європейських країн, це тоді, що було нам вісімка, так, вісімка, бачите?
Угу. Ми, до речі, вже бачили цю роботу, так. Вісімка, так.
І я хочу сказати ще тут, що мистецтво справжнє, воно тим і є справжнім, що роботи, які, може, виконувались там і 100 років назад, або ті ж твори написані, ми читаємо, нібито це про сьогодні, і нібито вона до сьогодні зроблена робота.
Як життя змінюється.
А ця от робота, вона десь в 2008 році була написана. Там також його велика робота По центру так у нас вийшло, ми, ну, посвяти ніякої не робимо, але портрет якраз Шевченка, так, цікавій техніці зроблений знову ж В'ячеславом, і велика робота називається «День Незалежності». От, у центрі, вона так в жовто-синьому кольорі тільки зроблена, як прапор, ну, нібито знову для цього залу робилося.
Угу.
От, це, я кажу, сучасність мистецтва. От, Машніцький. Яна Голуб'ятніко є в нас така молода художниця, вона теж виставляється і в Києві, і в цьому є така галерея Раритет Арт, дуже солідна, вона там вже презентована. Вона в основному пише квіти, оголену натуру, там дуже багато цього.
Угу.
От, і композиційні речі, така майстерність, така віртуозність. Також там цікаві ціла стінка робіт Олександр Жуковський, це молодий художник, але він вже виставлявся в тому ж Арсеналі. За одну роботу, скажу, дуже цікаво, я її вперше побачив, була, в якому це році було 50-річчя, по-моєму, польоту Гагаріна в космосі, була така виставка.
Угу.
От «Космос», дуже цікава, там була робота, вона так називається «Через 50 років». Старий Гагарін десь чи на Луні, чи на Марсі збирається до нас знову летіти, і все, ну... І взагалі там у нього такі цікаві роботи, здорові. Добре, що це, ну, такі, як у вас потолки, це в два ряди. Ми ще їх не повісили, тільки вчора готували, я от з хвилюванням ще туди поїду знову дивитися.
Ми продовжимо зараз ще називати імена художників, але спочатку давайте дамо слово телеглядачам.
Так.
До нас зателефонували.
Да, будь ласка.
Доброго ранку. Будь ласка.
Доброе утро. Вопрос. Скажите, пожалуйста, будет ли у вас вход на выставку свободный?
Так.
Это первый вопрос.
Так.
И второй вопрос. Как вы смотрите, если вы говорите, что нужно размещать, и это правильно, выставку поближе к людям, ну, наверное, все-таки лучше размещать ее там, где выставка приспособлена для того, чтобы вы смотрели как выставку. Потому что по этой логике можно сделать выставку художников в павильоне центрального рынка. Там еще больше людей. Но никому в голову не приходит это.
Понял.
Музей – это понятно, выставочный зал – понятно.
Понятно.
А фабрика, люди пришли за хлебом, водкой, консервами, и тут картины. Ну прямо, ну, ой, как хорошо.
Так.
Спасибі вам велике за ваше запитання.
Так, сразу отвечу.
Як я обожнюю запитання від цього телеглядача нашого постійного.
Да. По-перше, так, справді виставка безкоштовний вхід, як і в нас, до речі, виставковий зал всю нашу історію безкоштовно.
Дякую. Завжди безкоштовно, так.
Це дуже, ну, прекрасно. Те, що в магазині, це не буде там, як кажуть, де висить м'ясо і там роботи. Хоча таке практикується на Западі, у всіх магазинах висять роботи, крім де справді, де може м'ясо. Це окремий зал, я дякую знову от, керівництву цього центру, окреме чисте приміщення. Воно справді, ну, як Для виставки призначено, да.
Призначене саме для цього, так? І виділене для цього.
Там, наскільки я знаю, в планах може буде виставковий навіть центр, саме в цьому експоцентр, от, чисті стіни, все це саме для виставки. А головне, багато простору. Бо якщо наш виставковий зал, багато робіт, нас багато художників, ми виставляємо от, буквально по одній-дві роботи там можемо. Тут більше 100 робіт, і є простір, можна ходити, якось відпочивати, підійти до роботи, подивитись все це здалеку. От. Якщо, я кажу, що поціновувачі там вони знайдуть і ще знайдуть, де цей цех і підуть, то люди, які, може, випадково ще ні разу не були, але проходячи, там велика така вітрина, ми поки розвішуємо роботи, люди вже заглядають, їм цікаво.
Угу. Зацікавились, так?
Да. Що багато людей, може, і не були на виставці. Так що це не в якомусь там проходному чи десь серед прилавків, а спеціальний зал. Прекрасний. Якщо ви, я звертаюся до людини, що побуваєте, ви дійсно отримаєте насолоду, це не базар. От.
А ви знаєте, я зараз ще хочу наших телеглядачів запросити приєднатися до обговорення, можливо, саме ось цього аспекту. Чи є смисл в тому, щоб мистецтво виходило все ж таки в люди, в народ? Спеціалізовані зали, виставкові зали – це добре. Але як ви ставитеся до того, що мистецтво прийде в торгово-розважальний центр і саме там буде організована виставка? Будь ласка, діліться своїми думками. Ще гість в нашій студії, є кілька хвилин, тому телефонуйте. Давайте повернемося до імен художників.
А так, ім'я відоме херсонцям всім таке ім'я, як Михайло Толстих, всі знають.
Так.
Я пригадую його першу персональну виставку, ми робили в виставковій залі, це було якраз на початку перебудови, і він виставив багато своїх робіт, ну, такі десь з натяком на Далі, ну, це було для Херсона нове. Народ йшов валом, потім вже закінчилась виставка і знову люди йшли, а де це було і все. Зараз із тої серії роботи, але зовсім трошки інші по кольору, розміри, дуже цікаві роботи. Ми поки там розвішали, десь в перервах я підходив, то я зрозумів, що тільки декілька годин можна одну роботу роздивлятися, а коли ж, думаю, скільки він писав. Я знаю, там одна робота, що він її на протязі 20 років пише. Ну це не значить день в день, знову повертається, це такі складні роботи.
Ну, ясно. Коли муза хоче звернутись, так?
Так що це ім'я, да, Толстих. От, це відоме ім'я. І, до речі, я якось недавно, чи в цьому році слухав передачу по радіо, про нього якась поетеса відома розказала, що це вже світовий художник, от, його жде дуже велике, так сказати, майбутнє і все.
Угу, угу.
Так що от такий цікавий художник. Я не такий відомий, може, теж беру участь там, що кажуть, да, насчет там базару чи що, Купити можна, якщо ця цікавить проблема, роботу можна придбати з усіх виставок, це я всім кажу, крім якщо це бувають виставки музейні, з музеїв, то вже не продається.
Зайва скромність.
А так для всіх глядачів кажу, якщо ви попали на якусь виставку, вам сподобалось, можна у організатора спитати, звернутися до художника і придбати роботу. От. А ще кажу там от про творчість. Я там виставив декілька копій, вже за себе скажу, копій таких, ну, вони робились на замовлення, і була одна така робота Рєпіна «Проводи новобранцям». Це я робив. Зараз от я її виставив, теж актуальна, бачите, таке, ну, там проводи, але це написана робота 100 років.
Угу. Угу.
Я кажу не за себе, а за Рєпіна, а вона знову актуальна, ця робота. Ви розумієте? Такі є Катиніни прізвище називаю, Сурахан Галя, така молода художниця, цікаві роботи. Хто там іще у нас? Мирошниченко.
А решту прийдете вже й самі подивитеся на виставці ЦЕХ.
Так, да. Скільки б я не розказував, треба побачити.
Правильно.
І я до вас звертаюсь, я думаю, буде цікаво, якщо от, ну, десь якийсь час, ну, декілька днів пройде, і сюди прийдуть учасники цієї виставки, і тоді вони трошечки розкажуть. І буде люди, які побачать цю виставку, зможуть, да, оце буде ще цікавіше, бо треба побачити.
Зможуть поділитись своїми емоціями і враженнями, так? Зробимо.
Я всіх звертаюсь, приходьте, будь ласка, відкриття завтра в 4-й годині на фабриці, там будуть десь указання, показники, де це, бо теж знайти треба. Великий прекрасний зал, цікава виставка. Я як учасник, і ще раз кажу, знаю всіх цих художників, знаю роботи, але я трошки ще. І я скажу ще обов'язково про, ну, таку, в чому ще не то, що оригінальність, а цікавість цієї виставки. Взагалі ми проводимо виставки, у нас виставком свій, і ми робимо. Тут організатор, ініціатор був молода людина Олександр, ой, прізвище, зараз, Yevstafyev. От, я так для себе вже його окрестив, як наш херсонський Дягілєв. От, був такий людина, яка організовувала колись всі балети російські, виставки за кордоном. Це от він така молода людина. Він це запропонував, він організатор, ми вже допомагали. Але він дав право нам самим роботи, все.
Угу.
То виставка, ну, досить така незвична для Херсона і своїм масштабом, і цими приміщеннями. Я вважаю, як на сучасному світі це бомба. Це бомба.
Хочу щось сказати про цю бомбу і наші телеглядачі. Доброго ранку.
Да.
Будь ласка.
Доброго ранку, шановна Скіфія. Я хочу гостю вашому сказати. Дуже мені хотілося б, щоб ваші картини, особливо цю, що ви дівчинку показували, хто її малював.
А, там вже показували. А я не знаю.
І я помню, Шнайдерів в юбілейному були його картини.
Так.
Мені дуже хочеться, щоб вам Херсон построїв дом такий, щоб спеціально наші люди могли піти подивитися, і щоб картини ці не давало правительство за границю на хранення.
Ну, на хранение.
Зрозуміло, спасибі вам, що зателефонували до нас.
Так. Да, за Шнайдер я вже сказав, зараз виставка ще, по-моєму, триває у художньому музеї всієї родини Шнайдерів. Це і Марія Нестерня, заслужений художник, і Борис Шнайдер, її чоловік, це два сини, і невістки, всі художники, вся ця велика виставка сімейна в музеї, родова, да, вона так і називається, щось там в гостях у родини Шнайдерів.
Родова прямо.
А що там іще, за якусь дівчинку я не звернув увагу, якщо там був жіночий портрет, що то це Голубятнікова,
Жіночий портрет вже бачили наші телеглядачі, так.
про яку я казав, да, талановита наша художниця, от у неї така тематика.
На цьому маємо вже прощатися. Я сподіваюся, що дійсно ми всі разом з вами підемо на виставку. Хай не завтра, вона буде працювати скільки часу?
Вона до 12 липня, на жаль, це дуже, да, це мало.
Не так довго, буквально 2 тижні, тому скористайтеся нагодою, подивіться, яке воно мистецтво нині.
Да. І якщо буде передача, тоді вже нам подзвоните, порадите, як нам краще робити, для того, щоб людям було цікавіше.
Вам організуємо обов'язково.
Так, оце буде цікавіше.
Нагадаю, до нас приходив художник Володимир Гончаренко. Спасибі вам велике.
І вам.
Значить, надовго не прощаємося.
Приходьте. Так.
До зустрічі.
До побачення.